Побачите, виходить.
Треба тако позаміняти його якось.
Бачите, хлопці на квітки міняють.
Прийшли собі.
Ні, ну пляшка на пляшку, хлопці, ми ж молоду продаємо, не.
Можна пляшку багато.
Букет.
Тут, тут і так болота багато, ви ще понаносите,
Молоду
Молоду ви не побачите сьогодні, хлопці, що ви?
ну давайте.
Молодий, молодий бачить, давайте горілку, о, п'ять стоїть на кожному углу посередині.
Кажу, то забагато.
Хлопці, все одно ми пройдемо.
Ми молодої ще не бачили, ви вже говорите за горілку.
Вже міняє.
Ну кажуть, молодого не бачили. То ж бачили.
Ні, молодого ми бачили, ви кажете, молодої не бачили, о, старший сватка.
Може, ви п'яного його привезли, хто його знає.
Молоду, молодий головне, що бачив.
Показуйте молодого.
Молодий головне, що бачив, а ви то потім, молодий випив, все.
Кожен хоче молоду побачити,
Зелене, зелене притримай.
Молоду ви не побачите.
а?
Вот тако, бачите, п'ять стоїть,
Розраховувати.
Ой, Рома вже виймає вон пістолета.
п'ять на п'ять.
Зараз во, зараз вам розберемо ці писки.
Можна мало виймати.
п'ять на п'ять, давайте поміняємося і все.
Ти швиденько і сховай пістолета.
п'ять на п'ять.
П'ять на п'ять.
Що вода писати? То ви
Ви зараз нам
П'ять чого? П'ять копійок на
не грає.
дасте горілку, що не переживаєте?
п'ять копійок? Що?
Ні, ну у нас
Вам ще, хлопці, ще та горілки поналивають, то забагато буде.
А, п'ять квітів. А де квітки? Зараз нарве. П'ять квітів.
Поставили води, хочуть горілку.
Бачите, наш представник сказав, то ж таке мито має бути,
Три квітки. Вже три квітки. Вже є три квітки і пішли.
Ні, п'ять на п'ять.
значить все.
Ну.
Без варіантів.
п'ять на п'ять, міняємося.
Вася, бери три квітки, міняй п'ять.
Живі, самі живіші, які можуть бути.
То для вас Кожен букет по, по пляшці.
Давай. Кожен букет, кожен букет по пляшці.
Міняйте.
Да, п'ять пляшок, п'ять пляшок.
Ти тільки не витримає.
Ні.
Але ми не тільки такі,
Все мало.
Ні, ну ролі не грає, хлопці. Що ви?
Мовчіть, бо зараз ще шостий буде.
Хлопці, хлопці, що, що, на молоду
Ні, ні, ну то рівняти треба. Ну. То вже
Так, не.